Пане Вікторе, власне, про ситуацію на Запорізькому та й на Херсонському напрямках. Генштаб каже наш про те, що противник продовжує оборону. Що безпосередньо можна сказати по ситуації, по динаміці боїв? Чи готується противник, концентрує якусь силу, до чого він готується, в яких кількостях, чи збільшують вони концентрацію своїх сил, зокрема на вашому відтинку фронту?
Скажу так, що ворог тут позиційно лише спробує атакувати, тобто артилерія, активізувалась авіація ворожа, тобто, звичайно, вона здалека обстрілює некерованими ракетами, но проводить досить багато таких заходів, якісь такі переміщення військових, тобто рух, маневри, всі готуються до якоїсь такої оборони, можна сказати, тобто зведення всяких різних фортифікаційних споруд, укріплення оборонних ліній. Всі в режимі такому очікування, що то буде.
І ми, і вони.
Так, вони також готуються досить так. Сказати, що якось концентрується сила, ну, можливо, десь там глибше в тилу, в нашому напрямку такого ми не спостерігаємо.
Ну і я додам інформації нам до розмови. Російські загарбники заміновують поля на тимчасово окупованій частині Запоріжжя. На короткому відеозаписі показано, як для цього росіяни використовують радянський мінний загороджувач ГМ-3. За словами начальника управління піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування департаменту реагування на надзвичайні ситуації ДСНС України Олега Бондаря, внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну майже половина території нашої держави забруднена мінами та вибухонебезпечними предметами. Пане Вікторе, щодо замінування, направду, що там відбувається, наскільки є серйозних масштабів ситуація?
Ну, якщо порівнювати з східним відтинком фронту, то досить багато мінувань якраз на півдні через рельєф, через місцевість. Тут немає лісів, тут рідкі посадки і поля, тому для того, щоб наступати, потрібно їх зачищати, заходити, і вони досить так щільно мінуються все. Але ви ж повинні розуміти, що якщо буде контрнаступ, то якщо порівнювати з харківським напрямком, тобто прорив лінії, досить потужний вхід таким клином в тил, і, як правило, ці оборонні споруди першої лінії, вони можуть і не знадобитися. Просто ворог буде розуміти, що він в оточенні, і тому
Ну, тобто те, що вони мінують поля, чи правильно я розумію, пане Вікторе, це фактично означає, що такі мінні загородження, ну, вони не передбачають наступу Російської Федерації на цій частині?
Буде. Ну так, це логічно і дійсно вони на цьому напрямку розуміють, що є велика вирогідність втратити Крим вже цього літа, тому всі сили, напевне, вони будуть готувати, мобілізовувати для того, щоб не відбувся український контрнаступ. Ми подивимося, можливо, контрнаступ буде і не на півдні, можливо, на іншому ділянці фронту. На все воля Залужного.
Це точно. Пане Вікторе, ну, мережі показують таку серйозну таку техніку, американські розміновувальні машини. Скажіть, наскільки вони можуть бути ефективні от в частині розмінування таких мінних полів, які створили росіяни на нашій території?
Я думаю, для них самих, навіть американців, буде цікаво, наскільки вони будуть ефективні, оскільки американська зброя, як і європейська сучасна зброя, має зараз можливість в Україні воювати з реальним ворогом, не з якимись там бідуїнами чи якимись племенами, не з якимись талібами в горах, коли тут є різні, ворог використовує також сучасні технології, і якраз ефективність можна буде подивитися на території України. Подивимося, як вони будуть працювати. Думаю, американцям ще більше цікавіше, ніж нам, як вони себе. Це стосується не тільки мінних, там, а й танків, а й артилерії, безпілотників. Я просто одний приклад скажу. Це американці, напевно, ніде не стикалися з системами такими потужними, як москалів РЕП, РР. І для них дуже багато було здивувань, коли як їхні деякі зразки техніки реагують на ці засоби.
Пане Вікторе, скажіть мені ще наступне, що відомо вам з приводу наступного? Центр нацспротиву, зокрема, повідомляє про те, що росіяни здійснюють фільтраційні заходи щодо жителів тимчасово окупованих районів Запорізької області. Людей перевіряють на рахунок співпраці і допомоги Збройним силам України і насправді які масштаби?
Масштаби, якщо взяти південь, досить серйозні, досить суттєві. Напевне, на східних напрямках такого і близько немає. Є там якісь фільтраційні, але вони, як правило, там разові. Терор населення на півдні, він, напевне, цілодобовий. Різні заходи, ці фільтраційні, вони ще почалися з літа і досить потужно відбувається пресинг. Заставляють людей співпрацювати з окупаційною владою під різними приводами, різними залякуваннями, і не завжди лише морально, а й фізично.
Списки не, ну, відбираються. Спробували навіть створювати якісь підрозділи виключно з мешканців, але, як правило, то не дуже вони популярні. Не знаю, чи там навіть, здається, батальйон набрали чи не набрали.
Угу.
Імені Судоплатова, це якраз у Запорізькій області. Ну, що скажу? Скажу, що жителі чекають Збройні Сили України, жителі чекають, коли окупантів проженуть з української землі. Хто там працює, хто там лишився під окупацією, я думаю, він ці дні рахує до звільнення.
Це факт. Дякую вам дуже, пане Вікторе, за те, що доєдналися і за те, що робите. Величезне вам спасибі. Віктор Бурлик, військовослужбовець Збройних сил України, був в етері Апостроф TV. Дякую дуже.